Вітаю, малята! Пригадайте, хто в наших казках найбільше боягуз? Хто всіх боїться? Правильно, це зайчик. А в нашій казці він налякав аж чотирьох героїв – бабусю, внучку, курочку і мишку. Тож сьогодні ви познайомитесь з новою казкою, яка називається «У страху очі великі». Жили собі бабуся з онучкою, і були в них курочка та мишка. Щодня вони всі разом на воду ходили. У бабусі відра були більші, у онуки менші, а у курочки як склянка, у миші з наперсток. Бабуся набирала води з колодязя та й усім наливала. От пішли вони якось по воду, набрали цеберки, назад повертаються.
Проходили повз яблуню, а під нею сидів зайчик. Вітерець подув, гілки на яблуні розгойдав, одне яблуко з гілки зірвалося та прямо зайчику на спину звалилося. Зайчик з-під яблуні вискочив та прямо на нашу компанію. Усі перелякалися, а зайчик більше від усіх. Кинувся він щодуху в найближчий лісок, так там під кущем до самого вечора й просидів. Лежав, а сам думав, от лишенько, два мисливці з чотирма собаками, ледве ноги виніс, от пощастило. А бабуся з онукою та курочкою з мишкою цеберки покидали, додому прибігли. Бабуся й каже: ох, який величезний ведмідь на мене накинувся. Онука каже: ох, який страшний вовк на мене наскочив. Курочка: а мене лисиця ледве не з'їла. Мишка й собі говорить, а на мене напав катище сірий хвостище, вусатий, очі горять, ледве мене не вхопив. Правильно кажуть, у страху очі великі.